Тоня Матвієнко розказала, як до неї домагалися прямо в лікарні.
Та ти що?
Да, це був треш.
Хто?
Вона сказала, що їй тоді було 19 років. Вона зі своєю донькою прийшла до лікарні, і лікар якось якимись натяками грязними.
А. Тобто вона з донькою приходить до лікарні. Там в доньки, наприклад, там очі прийшли перевіряти, да?
Да. Ну, щось там, да, таке.
І лікар почав клинці підбивати.
Да, він прям неоднозначно якось почав до неї підмахуватися. Вона була в шоці, але сказала, я вийшла з цієї ситуації, коли сказала, що я донька народної артистки України Ніни Матвієнко. Він такий, все.
О-о-о!
Це був жарт.
Я вмиваю руки!
Це був жарт, він сказав. Це все були шутки, <laughs> шутки, прибаутки.
Одягнувся швиденько. Це все були жарти.
Давайте ми вашій всій родині зробимо безплатно зуби. <laughs> Чи що там?
Хоча сам був проктологом, да?
Ой, це не смішна ситуація, якщо чесно.
Ні. Ні. Ну, насправді, як бачимо, ширяться оці от історії про домагання. Я ще раз кажу, що чоловіки чомусь мовчать. Один я зробив заяву про домагання на телеканалі «Інтер». От, а всі решта чоловіків мовчать.
Та вони поки працюють.
Невже тільки один я такий був красивий, що мене домагались?
Почекай, зараз звільнять Тимура Мірошниченка, Грішу Решетника, і потім ми почуємо дуже багато історій.
І понесеться, да?